Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо, коли ж буде перемога України? Ірина Верещук внесла деякий хаос, як скільки обговорювали. Ну я ж теж вас трішечки так підзадорив. Ах, ви фахівці! Але я хочу поговорити серйозно. Ну, по-перше, можемо згадати Ірину, чому вона сказала, я сказав, навіть оцього, того з, з НАТО, те, той, що сказав, потім виявилося, що неправильно його зрозуміли і так далі. Ну, взагалі, поговорити про цю тему, і чому ні? Тим паче є деяка інформація і інсайдерська, і не дуже інсайдерська. Так що пропоную відео, яке я так і називаю «Коли буде перемога України?». Відео виключно для спонсорів мого каналу. Так що, якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть і... Ну, саме дешевий пакет. Дешевше не буває. Це якраз підходить. Чисто політичне відео для такого загального розуміння. Там є, звичайно, клуб економічної мудрості та економіка. Тут економіки не буде, тут буде якраз у нас більше така політика. Тому, будь ласка, ставайте спонсором, подивіться це відео. Ну а поки що, по традиції, вітаю своїх спонсорів, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.